Мої дописи, які використовували наших земляків в шахрайстві, і діток, і особлива спекуляція зараз на даний момент на війні.
Волонтерка Тетяна Антончук вже не перший рік веде боротьбу з інтернет-шахраями, які крадуть дані хворих і поранених та на свої картки збирають кошти. Тим самим перебивають збори реально потребуючим людям.
Уявити тільки, скільки ці люди заробили коштів.
Тобто 42 тисячі – це стільки людей репостнули картку шахраїв.
Так. І майже 9 Так, картку шахраїв, тому що це саме сторінка шахрайська, яку ми знищили, і знищили не за один місяць.
Все, що потрібно шахраям – зображення хворих і виписки з лікарень. Все це дуже просто знайти в інтернеті на сторінках реально постраждалих, які у відчаї просять допомоги через соціальні мережі. Єдиний спосіб захистити дані – максимально маркувати фотографії, наприклад, ось так. А що саме писати потрібно? Номер картки?
А так, обов'язково реквізити, тому що якщо це буде по всьому периметру, шахраї не матимуть змогу вставити туди щось своє. Зараз роблять, наприклад, коли я роблю зауваження, вони роблять десь там з краєчку, аби фото не затулити або ще щось. Але зараз є різні програми, де це можна зробити чітко, можна по всьому периметру кілька назв і зробити, щоб колір був не такий яскравий, щоб він нічого не закривав. І таким чином, скільки я вже в цьому напрямку пропрацьовую, шахраї не використовують ці дописи, якщо чітко зробити все правильно.
Угу. Тетяна Антончук вчилась на власних помилках, адже допомагає нужденним вже більше 4 років і точно знає, що цинізму шахраїв немає меж. Без докорів сумління вони крадуть і у поранених захисників, і у хворих дітей.
Вперше я з цим стикнулася в зборі Софії Науменко, коли ми збирали кошти, і її фотографії, де вона в лікарні в складному стані, використали шахраї. І тоді я вже почала пошуки, як з цим боротися. І знайшла теж своїх однодумців, є конкретні групи людей, які мають свої вже групи в соціальних мережах, і ми завжди пишемо туди.
Тепер Тетяна вчить інших, зокрема зверталась і до журналістів, адже, виявляється, телевізійні сюжети шахраї також відстежують і використовують. Випадок був з Владиславом Кемським, використали фрагменти нашого сюжету. Ти відслідила цей момент, розкажи, будь ласка.
А так, я пам'ятаю, що коли був сюжет нашого телебачення про Владислава Кемського, я була його волонтером, ми збирали кошти для його реабілітації і реконструкції його обличчя. І я щільно працювала дуже саме над ним, тому що в нього дуже важка травма після служби на війні, на фронті. От. І я всі фото щільно маркувала, і жодного фото ніхто не використав, тому що воно дійсно було зроблено так, як потрібно, бо я дуже переживала і боялася за те, що ці фото без маркування війдуть в простір, і ми тоді з родичами поспілкувалися, так, і тоді пішов фрагмент саме з вашого телебачення, І ми тоді спілкувалися з приводу цього.
Щоб шахраї не змогли скористатись відео, варто маскувати зображення тих фрагментів, які можуть використати зловмисники для привернення уваги.
То потрібно обов'язково перестраховуватися і замальовувати обличчя, робити різні такі маніпуляції, де конкретно людина не зможе її використати, бо не буде бачити в тому сенсу.
Був ще один випадок, пов'язаний із фрагментом сюжету з новин – інтерв'ю з коростенкою Вірою, яка у 25 років зуміла схуднути на 75 кілограмів за 10 місяців. І все це завдяки дієті та спорту. Вона наголошувала на тому, що не вживала жодних допоміжних речовин. Втім, за іронією долі, фрагменти інтерв'ю використали зловмисники у рекламі пігулок для схуднення.
Ну, взагалі, що шахраї? Шахраї можуть бути різні. З більшості це навіть ті зеки, які сидять в тюрмах і які використовують телефони при тому всьому. І таким чином використовують багато карток, навіть якщо, наприклад, банк блокує, вони використовують знову, вони використовують нові акаунти, особливо беруть акаунти в оренду і під обличчям людини, і може бути і знайома людина, зараз теж актуальне шахрайство, коли використовують, зламують сторінки. Буде людина, яка буде просити гроші, це буде зек, який сидить в тюрмі, або якийсь аферист, який за монітором сидить, і будуть виманювати у звичайних людей їхні кошти.
Популярна останнім часом схема, коли зламують акаунт в Інстаграм та просять допомогти врятувати близьку людину. За останні кілька місяців схожі тексти були на сторінках багатьох коростенців. «Допоможіть врятувати, потрібно багато коштів і терміново можна в борг». Саме фраза про борг і нагадала про попередні схожі пости.
Я наголошую на тому, щоб перевіряти інформацію на достовірність, якщо ви хочете, щоб ваші кошти пішли за призначенням. І тоді ви зможете допомогти, а не просто сказати, що ну я хотів допомогти, ну Бог їм суддя. Ну ми маємо з цим боротися, тому що це ваші кошти, ви їх заробляєте, і хтось в них має велику потребу, тому потрібно від цього вберігатися.
Один із способів вберегтись – ввести номер картки у пошук спеціальної спільноти. Заходимо у Фейсбук.
Пишемо слово шахрайство. І ось у нас вже є мережі, які конкретно працюють з шахраями. Тобто ми можемо зайти ось на відому групу «Стоп шахраї» і бачити тут різних шахраїв. І теж в пошуку ми можемо вводити номер картки, на яку збирають кошти. Таким чином знаходяться ось в таких групах. Якщо ця картка шахрайська, вона висвічується в цих групах.
Поділіться цією інформацією зі своїми старшими родичами. Як показує досвід, вони дуже легко віддають свої кошти злочинцям. А як не віддати, коли в інтернеті стільки спокус?
Навіть ось на таких, що продаються кришечки в дешевій ціні, це теж шахраї.
Інтернет-неграмотність та емпатичність – це те, на чому грають інтернет-злодії. Пам'ятаймо про це.